Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі смачний, яскравий та апетитний святковий салат, який має назву Прага. Салат готується нескладно та з доступних інгредієнтів, тож ласкаво запрошую на перегляд. Для приготування салату Прага нам знадобляться такі інгредієнти: відварена куряча грудка, варені яйця, варена морква, часничок, зелений горошок, чорнослив, майонез, перець, сіль. Першим шаром у нас буде курина грудка. Курину грудку потрібно розділити на ось такі волокна. І це буде наш перший шар. Курина грудка відварювалася у мене зі спеціями, з лавровим листям, сіллю, з перцем, горошком та охолоджувалася в бульйоні, аби була соковитіша. Ось так розбираю на волокна. Чорнослив двісті грамів заливаю водичкою та дам постояти хвилин десять. Починаємо збирати салат. Форма у мене діаметром двадцять сантиметрів. Дно нашої тарілочки потрібно трішки зробити таку сіточку з майонезу. І тепер викладаю м'яско. Трішки м'яско присолю та приперчу. Та рясно поливаю майонезом. Так як курина грудка суховата, нам потрібно гарно її здобрити майонезом. Ось так. Наступний шар у нас буде з моркви. Моркву натираємо на тертушці. В мене дві такі гарні великі морквини. До моркви видушую зубчик часнику. Часник також додавайте за смаком. Один-два зубчика можна додати. Далі моркву потрібно посолити, поперчити, додати декілька ложок майонезу І перемішаємо. І викладаємо наступний шар. На м'яско викладаємо моркву та рівномірно розподіляємо. Далі нам знадобляться відварені яйця. В мене шість таких середніх яєць, якщо яйця великі, можна взяти п'ять. Натираю на тертушці. Яйця потрібно посолити та поперчити і додати десь столову ложку майонезу. Це все перемішаємо і це буде наш третій шар. Викладаємо шар з яєць. Далі нам знадобиться одна баночка горошку. Розподіляємо рівномірно. Зробимо сіточку з майонезу. Ось так, досить. Далі з чорнослива зливаю воду, викладаю на паперовий рушничок та промокую його від зайвої вологи. Тепер чорнослив нам потрібно нарізати на смужечки. Далі викладаємо чорнослив. Останній шар у нас чорнослив. Та розподіляємо рівномірно. Та сіточка з майонезом. Ну ось, в принципі, салат готовий. Можна було б замастити його майонезом та залишити ось так. По рецепту твердого сиру не йде до салату Прага. Та я вирішила все-таки додати ще шматочок твердого сиру. Натру його на тертушці. Розподіляємо рівномірно натертий сир по всьому салатику. Прикрасити можна салат свіжою зеленню.
Ось так у вигляді ялиночки виклала укропчик і тепер прикрашу таким калиновим джемом. Я готувала в себе на каналі, в мене є рецепт калинового джему. І зроблю такі, як ялинкові іграшки з калинового джему. Можна прикрасити зернятками гранату. Додала ще декілька зелених оливок, і ось у нас вийшла така нарядна ялиночка. А зараз зніму кільце, подивимося, який наш салатик у розрізі. Ну ось таку смакоту маємо. Подивіться, як яскраво, апетитно він виглядає. Дамо йому пропитатися ще якусь годинку і можна подавати на стіл. Салат готовий. Думаю, що він вам сподобається. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте додати дрібку любові до страви. Спеція безкоштовна, а смакує неперевершено. Дякую всім за увагу та до зустрічі у наступному відео!